Ось особисто цей блогер мене підбісює одним, от максимум. Він, типу, починає розмову і починає якусь серйозну інформацію має зараз сказати. І починається прелюдія. Він 1,5 минути розказує тобі перед тим, що він має сказати, а буквально та інформація буде звучати в трьох словах. От, ну, от, наприклад, на цьому фото, що я зараз скину, він розказував, що <clears throat> ті, хто там скидають фото, скинули Володимира Зеленського, погано його відредагували, коротше, витягнули кадр з відео невдалий, типа. І для того, щоб його побачити, перейдіть в мій телеграм, по шапці профілю подивитись фото. Блін, хіба не можна зробити просто так, як ось зараз роблю я з його фото? От подивіться на нього. Ну і зроби так само. І скільки людей, мені цікаво, коли так от дивляться блогера, щоб почути якихось два-три слова, яких він мав сказати зразу, буквально. В нього був час, 3 хвилини з головою вистачить, щоб сказати те, що ти мав основну думку. Хто переходить по посиланню в шапці профілю? Скільки відсотків? А ну, будь ласка, поставте плюсики, хто переходить, або напишіть, типа, що просто пролистується відео далі.